Туристичний табір розбили у Баївському парку поблизу джерела. Тут третій день учні живуть, харчуються та змагаються.
Ось це наша палатка. Нас тут спало троє дівчат. В загальному вдень було жарко, так що ми були на вулиці. А вночі було холодно, але в нас є ось ці спальники, і ми в них спали, було тепло.
Учениця команди з Радомишля Ольга Філунець показує казан, у якому варили їжу. Воду набирали з джерела.
Тут на кострі ми варили гречку і додавали туди тушонку. Це у нас був сніданок перший раз. Потім ми варили суп.
Туристичний зліт на території Боратинської громади відбувається втретє, розповідає методист відділу культури Микола Каліш. Цього року до учнів Боратинської громади приїхали діти з села Гаразджа Підгайцівської громади.
Перший день вони вчилися переправлятися, на байдарці веслувати, велосипедом долати перешкоди. А вже вчорашній день у нас був вже спортивний, де вони долали навісну переправу, фігурне ведення велосипеда, велокрос був. Ось. А сьогодні вже заключний день ми змагаємося з веслування.
Нині на водоймі змагання у веслуванні на байдарках. Це екіпаж учнів Гаразджинської школи.
Веслування – це дуже цікавий вид спорту, навіть трохи складний. Коли багато плаваєш, болять м'язи, руки і важко пливти.
Екіпаж Лаврівського ліцею показав найкращі результати, каже один з учнів Андрій Сохацький.
Ми зробили перезаплив із Гараджею, в них був час хвилина 07, а ми зробили хвилину 05. І так вийшло, що ми взяли перше місце. Лучший результат.
Треба все думати, все продумувати наперед, на кожній дистанції. По-друге, це виховує в дітей любов до свого краю. Це вони бувають в різних куточках України, вони подорожують, вони бачать прекрасні краєвиди, вони в це закохуються з дитинства і потім стають мандрівниками, туристами, і це вже в них не відбереш.
По обіді школярі повернулися додому. 3 дні за станом здоров'я учасників спостерігала медична сестра Людмила Рудь. Безпеку та охорону табору здійснювали працівники Луцького райуправління поліції, розповів начальник сектору превенції Михайло Купчак. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.